Доброго дня, малята! Ви всі любите гратися. У вас обов'язково у кожного є улюблена іграшка. Давайте сьогодні з вами зробимо аплікацію «Лялька». Для цього нам потрібні клей, серветка та заздалегідь підготовлені деталі. Це геометричні фігури, такі як трикутник, коло різних розмірів та прямокутники. Давайте почнемо роботу. Спочатку ми будемо брати ось такий великий трикутник. Колір ви будете обрати такий, як вам сподобається. Ми добре змащуємо його клеєм, особливо куточки, щоб у нас добре-добре приклеївся. Так. Дивіться, прикладати ми його будемо посередині. Серветочкою придавлюємо всі краєчки. Ось так. Це у нас буде сукня нашої ляльки. Далі ми беремо, дивіться, круг великий. Це буде голова нашої ляльки. Змащуємо її клеєм. Добре змащуємо. Дивіться, прикладаємо, серветкою придавлюємо. Далі ми беремо, дивіться, в мене два разом трикутники. Це буде прикраса на голову нашій ляльці, бантик. Дивіться, ось так. Ну, яка гарна в нас вийде лялька. Далі ми беремо невеличкі кружечки чорного кольору. Це оченята. Так, один і два.
Ось так. Ще я зробила ось таку посмішку червоного кольору. Вам в цьому допоможуть ваші батьки. Дивіться. Ось так. Прямокутники в мене два трошки вужчі і два ширші. Дивіться, ті, які вужче, це будуть у нас руки нашої ляльки. Змастили і кріпимо до нашого платячка. Ось так. Другу змастили, прикріпили. І ширші прямокутнички — це ноги нашої ляльки. Дивіться, ось так. Ось така лялька, дітки, в мене вийшла. Спробуйте і ви зробити. Чекаю фото ваших робіт.